И они поехали с мигалкой, все.
Все, все, дві.
Камеры палим сразу или нет?
Ні. Вони мене знають, не палю. На, на заправку заїжджай тут став.
Ну вообще спрячься.
Типа заправляться, да?
Как мы тут не выйдем, смотри, все.
Ну все, так вставай собі.
Та ви.
Я не бачу. Я що, я що, в зеркало бачу.
Все, вставай.
Біжить, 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 блядь.
Куда, сюда?
Він буде дивитися. О, це цей, що я взяв.
Добрий.
Ви на світлофори дивитесь?
На які світлофори?
А?
На які світлофори?
Ну де ви тільки що їхали?
Дивлюсь.
А?
Дивлюся.
А чи ж ви на красний поїхали?
Красний?
Да.
Зелений був.
А?
Зелений був.
Не понял.
Зелений був.
Можемо з вами подивитися на відео.
Будь ласка.
А?
Будь ласка.
Ну йдемте поглянемо з вами. Як?
Ознайомте.
А?
Ознайомте.
Що? Ну то йдемте знайомитись.
Ну, відео. А на що відео?
А?
Що відео? Що відео дає?
Що відео?
Що ви кажете, відео?
Що вам відео дає?
Ну, ви кажете, відео подивимося.
Ну як ви проїхали?
Давайте на моєму телефоні відео подивимося.
Ну давайте на вашому подивимося.
Ну, так що, що вам включить?
А?
Що включить вам?
А що ви хочете, щоб ви включили?
Ну, а що ви хочете мені включити?
Ну як ви проїхали перехрестя на заборонений знак світлофора?
Ви хочете мені таке показати?
А?
Ви хочете таке мені показати?
Ну.
Що я приїхав на, зел... на зелений? Ну, показуйте, я на зелений приїхав, правильно.
Що, що, що?
Ну, я на зелений приїхав, правильно?
На червоний.
А де червоний?
Ну о, червоний. Де ви тільки спускались з-под моста, там червоний.
А ви чого їхали? Ви їхали теж?
А?
Ви теж їхали на, на червоний?
Ну ми за вами, так як ви порушили. Ми включили мігалки, поїхали за вами.
Та ви що? Що, так можна?
Що ви порушили?
Ні, що, що так, щоб їхали за мною.
А? Що, що поїхали за мною?
Ну, я нарушу.
Ми стояли, ви нас проїхали.
Якщо ви кажете, я нарушив, що вам теж нарушати можна?
Дивіться, ми стояли, ви проїхали нас.
Що стояли?
Ми стояли на світлофорі, на червоний. Ви нас проїхали, один, другий світлофор на червоний, поїхали собі далі.
Ну. Давайте ваше удостоверення.
А?
Давайте удостоверення ваше подивимося.
Будь ласка. Що ж?
Ж Т нуль чотири двадцять дев'ять.
А? Давайте наше удостоверення. Інспектор ДАІ міста Житомира, капітан міліції Шатило. Дивіться.
О.
А хто начальник? Андрушович?
Шатило Олег Олександрович.
Да.
Да.
Андрусович.
Це той, що протоколи?
вісімнадцятого года. Слухаю вас.
А?
А чо? Ну, слухаю вас.
То що, я ж вам сказав, що ви вислухали?
Ну що, що ви сказали?
Ви проїхали на заборонений знак світлофора.
Ну, протокол, ну,
Давайте протокол далі.
Та хай, хай сюди
протокол давайте.
А?
принесе відос.
Протокол, відео давайте, ну.
Який протокол?
А які? Відео давайте.
Ну ви ж навіть документи свої не пред'являли, щоб на вас скласти протокол.
Ну, покажете моє порушення.
А?
Покажіть порушення моє.
Я вам сказав ваше порушення. Якщо ви хочете, якщо ви маєте бажання з ним ознайомитись, ви можете пройти.
Ну, то мені ваше сказав, знаєте куди?
У нас просто стаціонарна камера. Йдіть, ознайомтеся.
Та ви що? Так що, що це?
А і пред'явите свої документи, ми складемо протокол і все на цьому.
Ознайомте з моїм правопорушенням, якщо ви кажете, якщо я нарушував.
Дай йому,
То я ж вам сказав вже. Я вам на словах сказав, що ви порушили.
дай йому двісті гривень. Та й поїхав.
На двісті гривень.
Я вам сказав, Ні. Ви, будь ласка, пред'явіть свої документи, і якщо ви маєте
Да тихо, дай, здесь, ну там аккуратненько, дай, да и все.
З документами, дай.
бажання з нами ознайомитись про своє правопорушення, то ви можете прийти, у нас просто стаціонарно, я вам не можу принести.
Я, блядь, сейчас як дам вам. Хай принесе сюди. Нету, значить, ми не хочемо туди йти.
Вона у нас робота від
Все.
Є фото-відеофіксація?
акумулятора. Є фото, відео.
Ознайомте.
Та не знайомте сюди, хай принесе,
Ну йдемте, я ж вам предлагаю, прийти ознайомитися.
Приносьте.
заїбав ти, блядь.
Ми вам ще раз повторюємо, вона у нас стаціонарна, ми не можемо вам принести її сюди.
Принесіть. Так що?
Ну все, скине, скинеш в YouTube,
Все.
Ми вам не можемо принести її сюди, цю відео, відео, фотофіксацію.
кинеш ссылку, ми подивимося вдома.
Ми не можемо вам принести.
Давайте я, я спішу. Показуйте.
Давайте ми спочатку складемо на вас протокол, а потім ви, коли будете обжалувати, ми приїдемо в суд з цим відео і вам
Ну, став, давайте. Так.
Когда будете обжаловать, тогда к нам и подойдете и будете останавливать, хорошо?
покажемо. Розумієте? Ми, ми не зобов'язані вам його пред'являти, а?
Мы сейчас поедем по своим делам, а потом позвоним вам, чтобы вы подъехали, и мы потом посмотрим.
Ну чого ми маємо до вас?
Хорошо?
Чого ми маємо до вас?
О чем мы маем потом куда-то ездить обжаловать?
Ні, а чого ви кажете, що ви позвоните?
Ну, потому что позвоню, когда у меня будет свободное время на вас, на ваше общение, я позвоню вам.
Шутив.
Добрий день, Віктор Миколайович.
Добре.
Ну, то давайте глянемо з вами.
Що там, план по протоколам отменили вам уже,
План по
А?
чи ні?
протоколам отменили? План по протоколам отменили?
Да, где Андрусович?
Где Совість?
Ну, про який ми можемо говорити з вами план, план про протоколах, правильно?
Ну.
Ну.
Действительно.
Так давайте порушення показуйте.
Ну.
У вас своя страна, у нас своя, да?
Ну я ж вам. Я ж вам предлагаю.
Ладно, пошли покажете, пошли, давай.
Пройдіть, гляньте. Пошли. Ну.
От думає, спини.
А?
Стационарная камера, говорит?
О?
Стаціонарно, да.
Ай-яй-яй, обманут, товарищ капитан, ай-яй-яй, ну
Батарея, наверное, на неделю камера, да?
Вона ще й навіть не засняла нічого зараз.
Стационарная? А, а где батарея от камеры?
Що ви кажете?
видосик давай им.
А, так батареи нету.
От, дивіться, бачите?
Так где же она
Як це
Блин, вона ж неисправна.
стационарная?
нема батареї? Ну чого вона несправна?
Треба сісти, вони ознайомитись.
Ну
А вона там не вклю...
Ну так а что вы не можете поднести ее?
поломана трошки.
Где же вы говорите, что она...
Та не сідай, не, не, не сідай, не
А ні, нельзя.
Ну вони ж ознайомлюють мене.
надо. Не, не сідай.
Ви не сідайте, будь ласка, вас же ніхто не приглашав.
Ну так где? Чего вы не можете ее поднести, а?
Виходьте з машини, ознайомлюйте.
Что, капитан?
Ознайомте, будь ласка, з моїм правопорушенням.
Чуть-чуть наврали много, да?
Розвести хотіли ми.
Инспектор.
Ну як обично, да, Шатило?
За- Зачекайте, зачекайте.
Кого?
Хоч ви хвилинку можете почекати?
Да, можем.
Ну.
Не мішайте водителю, этому інспектору.
Да я молчу, блин, что ты скажешь? Улыбка, посмотри, какая.
А у, у вас нема, случайно, сертифіката на камеру, поки він дивиться відео, ні?
Он не думает, что соврать еще, блядь.
А що у вас так це улибає?
Це не це, це ж не вимірювальний прибор, правильно?
Да вот тут думает, что
А який?
Що він е, повинен бути сертифікований.
соврать, что... Конечно, не ваш прибор, ваш прибор ниже.
Як я кажу, в тридцять третьому наказі, дивіться, от бачите, червоний сигнал світлофору.
А є він в тридцять третьому наказі? Ну, бачимо, от, і що?
І що? Ну, ми стоїмо на червоний.
Так стійте, ну.
Ну.
Ні, то ви хотіли ж подивитися від ваше порушення.
Ну, дивимося, да. Не наше, який хто із нас.
Дивіться, от бачите?
Кто это?
Так, хто той?
І от і далі поїхали ви.
Так а кто-то поехал? Кто поехал?
Ну, автомобіль
Хто це?
Так
Волга, наскільки я бачу, сто вісімдесят два В І.
Ну.
зарежьте Волгу.
Дивіться.
Йолки-палки.
Пристрелите Волгу.
Составте протокол на Волгу.
А на водія?
На какого водия?
А хто водій? Покажіть на відео.
Ну, хтось із вас ж водій?
Ну так составте на, на когось із нас.
Ну, ну так на четверых будете? Давайте на четверых будете. Давайте вам документы, вы составляете на меня протокол. Давайте.
Ні, ну ми ж будемо.
Давайте ми вам дамо усне попередження.
Составляйте. Я на красный проехал, если это я. Это же за такое не дают устно.
За при... Подожди, за проїзд на красний світоф... світ світофора не передбачена відповідальність в виді зауважень.
Ну, то якщо водій нам пред'явить свої документи, ми
Так, пожалуйста.
Якщо не...
водію.
Якщо не пред'явить, то ви не составите протокол.
Дивіться.
Что дивиться?
Ну, якщо він не пред'явить, ми ж не можемо, ми ж не можемо водія заставити, щоб він нам пред'явив, правильно?
Ну мы там, да- зачем нам дальше смотреть?
Все, тоді він не пред'являє, до побачення.
Пожалуйста. Ну, ну, бачите, ну.
Ідіть розводьте далі. Я Андрушовичу привіт.
Ну, чуєте, диві- дивіться, ну це ж це, це, це ж не розвод, правильно?
Ми приїжджали тільки, чуєте? Та забудь про свою. Та, та це, коротше, галіма камера в тебе, понімаєш?
Це, це, такі, це такі слова у нас, знаєте, розвод.
Херово піксель.
А, це,